Ждала його 6 на вечерю, думала, приїде. А він 6 числа загинув.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із захисником, який помер, боронячи нашу країну, Дмитром Гуржієм. У Свято-Успенському кафедральному соборі відбулося відспівування 42-річного солдата.
Ми дружили давно з ним. В общем, і він тренувався навіть в спортзалі. Разом тренувалися, разом і допомагали друг другу. Він дуже хорошою людиною був. Я дуже, так сказати, жалію, що так вийшло. Він завжди був таким за Україну, за незалежність. Сам пішов добровольцем. І ось вічна пам'ять, ми ніколи його не забудемо.
У травні минулого року Дмитро був призваний Полтавським міським військкоматом до 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Там до останніх днів і працював навідником аеромобільного батальйону.
Цієї війни ми не хотіли. Ми змушені боронити свою землю, ми змушені кожен на своєму місці боротися із ворогом і учитися бути одним цілим, як народ, як громада, як рід. І горе повинно об'єднувати.
Мама Дмитра померла ще в серпні минулого року. Зараз у нього залишилися лише дядьки, тітки та кохана дівчина. Одружитися та завести діток не встиг, бо говорив, як відвоюємо державу, тільки тоді будемо думати про весілля.
Він в армії не служив, але все життя мечтав був десантником. І пішов в учебку, навчився бути десантником, і відправили його в Мар'їнку. І там і загинув. Ми з ним переписувалися у 12:50. Він мені прислав сердечко, а в 4 години вже його не стало. Сказали, що гроб закритий, що пів голови знесло. А що там було, ніхто. Ну, з часі ж нема нікого, там же зараз і запеклі бої йдуть. І, може, з хлопцями зв'яжемося, то розкажуть.
Поховали полтавського воїна на Затуринському кладовищі.